Доброго дня, діти! Погляньте, хто до нас залетів і дзижчить. Це бджілка. А що ми знаємо про бджіл? Що вони дуже працьовиті, літають з квітки на квітку, збирають солодкий нектар з квітів, несуть у вулик і виробляють чудовий, цілющий, солодкий мед. Люди роблять для бджіл будинки, вулики. Бджіли живуть там великими сім'ями. А де багато вуликів, це називається пасіка. Пасіку зазвичай облаштовують там, де багато квітів. Ось погляньте, летить бджілка, щось шукає навкруги. А що ж? Нам допоможе дізнатися про це український письменник, якого ми всі добре знаємо. Це Василь Олександрович Сухомлинський. Він дуже любив природу і дітей і написав оповідання «Фіалка і бджілка». Давайте послухаємо його. Подружилися бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Фіалка раділа своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому. І справді пішов дощ. А тепер запитання для вас, діти, слухайте уважно. Як називається оповідання? Оповідання називається «Фіалка і бджілка». А хто написав це оповідання? Написав Василь Олександрович Сухомлинський. З ким подружилася бджілка? Бджілка подружилася із квіткою, фіалкою. А чому прилітала бджілка до фіалки?
Вона збирала пилок і нектар. Для чого? Щоб зробити солодкий мед. А що ж сталося одного разу, згадайте, діти? Бджілка прилетіла до фіалки, а фіалка закрила свою квіточку. І що порадила фіалка бджілці? Порадила швидше летіти додому, бо негода наближається. І чим же закінчилось оповідання? Подумайте. Бджілка прилетіла додому і справді пішов дощ. А чи знаєте ви, діти, що деякі квіти можуть дійсно передбачити дощ? Перед дощем вони згортають свої пелюсточки. Це і фіалка, і ще кульбабка, і ще одна квітка – біле латаття. Ось сьогодні, діти, ми з вами познайомилися із іще одним оповіданням українського письменника Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Фіалка і бджілка», і дізналися про рослини, які можуть передбачати дощ. А зараз я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного, веселкового настрою. До побачення, діти!